Київський професійний коледж сфери послуг запрошує вас до навчального закладу. Спортивно-масова робота в навчальному закладі – це цікаві уроки в тренажерному залі, в спортивному залі, уроки на свіжому повітрі, а також спортивні естафети, міські змагання з волейболу дівчата та хлопці. Це один з найбільш ефективних шляхів залучення здобувачів освіти до регулярних занять фізичною культурою і спортом. Такі заходи сприяють вихованню колективізму, почуття гордості за свою групу та за свій навчальний заклад. Вихованці вчаться дотримуватись традицій закладу та долучаються до його історії. В навчальному закладі навчається шістсот один здобувач освіти, триста дванадцять основної групи, сто дев'яносто сім підготовчої групи та дев'яносто два спеціальної групи. Уроки проводяться під керівництвом керівника фізичної культури Гордієнко Марини Григорівни, викладача першої категорії, майстра спорту з баскетболу та тренера з баскетболу, а також викладачів Вочеля Олега Григоровича, викладача вищої категорії, тренера ем ем а та самооборони. Лигіна Ольга В'ячеславівна, викладач вищої категорії. В навчальному закладі є спортивна база, де проводяться уроки та спортивні змагання, спортивний інвентар, тренажерна зала, настільний теніс, а також вуличні тренажери. Для того, щоб урок був цікавий, ми відійшли від стандартного уроку фізичної культури. Тепер раз на тиждень здобувачі освіти ранок починають з ранкової руханки. На уроці під час розминки лунає енергійна музика. Кожний спортивний модуль намагаємось розказати, показати та навчити якомога цікавіше. На протязі навчального року здобувачі освіти вивчають такі модулі: волейбол, баскетбол, настільний теніс, військово-спортивна підготовка, рухливі.
На протязі навчального року в закладі освіти проводимо такі спортивні змагання: шашки, шахмати, швидкісне складання кубика Рубика, а також спортивні змагання та естафети. Cool Games між викладачами та студентами. Нумо хлопці. Баскетбол між викладачами та студентами. Дебют першокурсника. Богатирські ігри. А також для підготовки до міських змагань проводимо товариські зустрічі з футболу та волейболу. Про перерви ми також подумали. У студентів є час відпочити від навчання та пограти у настільний теніс, шашки та шахмати. В навчальному закладі на протязі року працюють такі гуртки: бойовий спас, викладач Вочель Олег Григорович, волейбол та баскетбол, керівник фізвиховання Марина Гордієнко. І наостанок цитата. Фізичні вправи можуть замінити безліч ліків, але жодні ліки в світі не можуть замінити фізичні вправи. Гарного дня! Дякую за увагу!